Ще раз добрий день. Всіх вітаю, дуже радий вас бачити, живих і неушкоджених. Слава Ісусу Христу, який нас зберіг і дав нам таку можливість жити в вільній Україні. Амінь. Слава Богу. Знаєте, кілька слів скажу, ми з вами помолимось і потім все ми вам віддамо. Чому так важливо помолитись? Бо молитва набагато важливіша, ніж їжа. Коли ти молишся, то Бог тобі допомагає завжди, а коли ти поїси, то воно закінчується і його більше немає. Молитва може дуже багато чого зробити. Тому я вірю в молитву і вірю, що Бог діє через молитву. Бог діє в нашій країні. Все буде добре. Терпіть, моліться, вірте Богу. Все буде добре. Ми будемо жити в квітучій, гарній країні. Амінь. А для того, щоб у нас не було між нами і Богом ніяких перепон, нам іноді потрібно просити в Бога пробачення за свої гріхи. Тому, якщо ви не проти, хочу з вами помолитися буквально кілька хвилин. Давайте схилимо свої голови, заплющимо очі і разом вголос скажемо так: Ісус Христос,
Ісус Христос!
ми приходимо до Тебе
Ми приходимо до Тебе
і просимо пробач всі наші провини.
і просимо,
Ми відкриваємо своє серце і запрошуємо Тебе.
ми викриваємо своє серце і запрошуємо Тебе.
Війди в наше серце, стань нашим Господом, Спасителем.
Вийди наше серце, стань нашим Господом, Спасителем.
Ми дякуємо, що ти почув нас,
Ми дякуємо, що ти почув нас, спас нас, благословив і захистив.
спас нас, благословив і захистив. Амінь.
Амінь.
Боже, молюся за цю громаду і дуже прошу тебе, благослови, щоб більше ніколи чобіт ворога сюди не прийшов. Боже, постав свій захист. Хай ні одна ракета, ні один снаряд сюди не прилетить. А стільки тут окупація була?
До 6 сентября.
До шестого
20, да,
110 дней в подвале.
Все свистело над головами постоянно. Да, 110 дней в подвале.
Молились.
Конечно.
Даже, знаете, самопроизвольно. Не скажу, что я верующий, я не верую, и а летает аж бегом. Сидишь в подвале и
Тож, як кажуть у нас в Україні, як до горя, то й до Бога.
как-то так, наверное.